Есе про кавову підступність. Автор Яна Тет. Читає Коваль Анна. Мій запальний читаче, вмикай свою уяву! Встав ти спозаранку, коли сонячний промінчик на твоїй щоці в свіжовирощеній щетині легенько заблукав, прошмигнув в обитель гармонії і затишку, хто я так величаю кухню. На комфортку поставив мідну турку, майже не дихаючи, аби метушні надмірної не піднімати, і завмер в очікуванні, коли ж та піна чарівного блаженства підніматися почне. Піднялася піна. Схватив турку за дерев'яну ручку, ще разок підніс над полум'ям, аби смак насолоди надійніше застовпити, плеснув клапоть аромату в порцелянову філіжанку, розмістив усе оте на блюдці, без блюдця кава не той смак має, і, притримуючи за тендітне вушко, поніс сонячний напій коханій в ложе. На краєчок простирадла напій поставив біля великого пальця маленької ніжки, та й тихеньким подихом легень залишок сонного блаженства навколо тіла оксамитового розганяти почав. Діва віями війнула, сонні очі відчинила, потягнулася легенько, двинула ніжкою. Духмяна філіжанка зісковзнула на підлогу, на прикроватний килимок, легенько підскочила і покотилась по паркету, утворюючи ароматну калюжу, що збільшувалася в міру походу амплітуди філіжанкового руху. І ти стоїш, тупо спостерігаєш, як розростається калюжа підступних пахощів. А сіра речовина в черепній коробці надсадно булькоче, намагаючись визначитись, що первинне – стрімголов нестися на балкон за половою ганчіркою, чи притормозити і покарати розгублену красуню з усією силою, на яку спроможний твій ранковий чоловічий організм.